А ми натомість повертаємося в наш ефір, в нашу мандрівну студію. У нас перший гість, якому страшенно раді, тому що нас із цим гостем пов'язує давня дружба, давня співпраця. Це голова Дергачівської військової адміністрації. Слава, це так правильно я висловив?
Да, так точно.
Задоренко В'ячеслав Валентинович. Пане голово, вітаю, доброго ранку.
Вітаю, Сергій, вітаю, студія, доброго ранку.
Слухай, приємно тебе бачити, тим більше я уявляю, власне, скільки в тебе зараз роботи, скільки в тебе зараз клопоту, тому що ваша громада фактично вона зустрічає ворога, вона прифронтова, вона прикордонна дослівно в прямому сенсі цього слова. От, власне, що наскільки змінилися реалії після початку російського наступу, який почався в травні? Що ти можеш сказати?
Ну, перш за все, Сергію, я хочу подякувати, що запросили мене в студію, подякувати особисто вам за ту підтримку, яку ви даєте нашій громаді на протязі всього вторгнення. Ця підтримка дуже суттєва і саме ось коли люди, музиканти, співаки, бізнесмени, навіть політики або прості мешканці з усього світу підтримують нашу громаду, ти розумієш, що ти не наодинці, що навколо тебе гуртуються люди, і, звісно, така громада має право на життя і на спротив.
Угу.
<clears throat> Що змінилося в громаді за цей час? Свідомість місцевих мешканців, бо ми знаємо, що Дергачівська громада, вона прифронтова громада, вона межує з територією Росії. До війни багато у нас мешканців, які мали рідних, близьких на території Росії, багато було людей, які мали роботу, куди туди їздили кожного дня на заробітки. Після повномасштабного вторгнення, звісно, <clears throat> ситуація змінилась в корні. Рідні не спілкуються один з одним. Багато хлопців, які на той час працювали на території Росії, сьогодні зі зброєю в руках захищають наші кордони, воюють в лавах Збройних сил і в інших підрозділах.
Угу.
А місцеві мешканці, які згуртувалися сьогодні і показали, що мають можливість чинити опір російському окупанту і мають сьогодні сили підтримувати наші Збройні Сили України, які надійно тримають наш кордон. Тож змінилась, перш за все, для нас це важливо, що змінилась свідомість людей по ставленню сьогодні до країни-агресора.
Слухай, я думаю, це не могло не змінитися, коли, от, власне, для тебе війна перестає бути метафорою, а ворог перестає бути, знаєш, якоюсь абстракцією, коли ти особисто бачиш, коли ти опиняєшся в окупації, то, ну, мабуть, я не знаю, які потрібно мати рецептори, щоб на це не реагувати. Я знаю, що хотів тебе запитати. Пам'ятаєш, коли ми взимку минулого року виїхали на кордон, коли до Харкова приїздив Юрко Андрухович, і ми заїхали до вас, і потім просто проїхали дослівно, дослівно туди на лінію кордону, і ми стояли на цьому пагорбі, і там неймовірно красиві в нас місця. <clears throat> І ти показував і говорив: от дивіться, за цією горою, за цим пагорбом, там уже Росія. Ось, кордон, він не є якоюсь абстракцією, це не якась лінія прокреслена на папері, ось він. Його можна просто побачити на власні очі. І це, знаєш, було дуже дивне відчуття, тому що там не було танків, там не було гармат, там не ходили маршем російські колони, хоча зрозуміло, що вони там є, та? Вони там сидять, вони заховані, вони спостерігають за нами. І це саме відчуття кордону, відчуття, знаєш, цієї межі, воно змінилось. Сьогодні кордон для вас, для людей, які там живуть, це скоріше про почуття захищеності від ворога чи про почуття небезпеки?
Ви знаєте, сьогодні це і почуття небезпеки, і почуття захищеності, бо сьогодні саме на кордоні наші піротехніки, вони строять захисні споруди, укріплюють фортифікаційні споруди, зводять, <clears throat> заміновують територію для того, щоб ворог не зміг пройти саме до нашої громади. А в той час, коли ми були з вами на селищі Ветеринарному, яке знаходиться в 50 метрах від Росії, ми бачили російські фортифікаційні споруди, ми зупинялись в одному місці, де вже бачили сусідній населений пункт Росії.
Так.
Да? На жаль, сьогодні ці селища, в які з вами ми заїжджали на той час, вони ще були ціленькі, там було потужне аграрне підприємство, ну, повністю все зруйновано. Зруйновані багатоповерхові будинки, зруйновані під фундамент, в Торощинах заклади освіти, зруйноване повністю фермерське господарство.
Немає його, та, з того часу.
Але я впевнений, що після нашої перемоги ми відбудуємо, відновимо життя в цих населених пунктах, а саме з того пагорбу, де ми з вами свого часу спостерігали за російським селищем, ми зробимо таку спостерігальну вежу, на яку,
І концерт Юрія Андруховича групи «Карбідо».
я так думаю, що будуть приїжджати туристи з усього світу в Україну, бо сьогодні Україна чинить спротив другій армії, як вони вважали себе світу, да, буде велика кількість, великий поток людей, і треба їм розповідати історію людей, історію спротиву, історію наших захисників, і саме давати їм можливість, як от знаєте, сьогодні з Южної Кореї на Сєвєрну можуть подивитись.
<laughs> Як на заповідник такий з минулого.
От і ми зробимо такі вежі, де будуть приїжджати туристи, підніматись і дивитись на ту сторону.
На похмурого російського ведмедя.
Да, десь так.
<laughs> Слухай, знаєш, що хотів сказати? Ми справді до вас постійно їздимо. Для нас це, ну, щоразу велика честь і велика радість з вами контактувати, з мешканцями громади допомагати. Але не лише допомагати, а й співпрацювати. Тому що от дуже приємно, що в вашій громаді живе велика кількість ініціативних, креативних людей, які щось роблять, які щось вигадують. І ось у нас нещодавно було кілька зустрічей в селищах вашої громади, в оцих от відновлених просторах, які будуються для дітей, які будуються, власне, для навчання, для того, щоб діти мали можливість займатися освітою, розвиватися. Знаєш, для мене це було якесь велике враження, тому що, з одного боку, війна ось, вона ніде не зникла, Росія ніде не зникла. Тоді ще не йшлося про новий наступ росіян, але всі розуміли, що це може бути. Ну, ми зараз розуміємо, що наступ може посилюватися, він може повторюватися, так чи інакше, ми тепер живемо от в стані постійної загроженості. Та? Але разом з тим громада будує укриття для дітей, укриття доволі добре облаштовані, з інтернетом, з ремонтом, зі світлом, з теплом. І, власне, от як ти для себе емоційно це все поєднуєш? Тому що, ну, хтось може сказати, навіщо це робити, якщо ось війна і це завтра може бути знищене.
Друже, повністю з вами згоден. От сьогодні велика кількість запитів від місцевих мешканців іде, що навіщо будувати сьогодні, там, відновлювати багатоповерхові будинки, ремонтувати заклади медицини, там, транспортну інфраструктуру, да, підвальні приміщення для наших дітей.
Так.
Але я хочу сказати, що ми повинні все ж таки, ну, по-перше, не давати можливості превратити нашу громаду в депресивне місто, да, яке зруйноване, яке не відновлюється, в якому немає життя. Тому наше завдання сьогодні давати людям надію, а надія сьогодні для тих навіть людей, які знаходяться за кордоном, які виїхали, які планують або вже залишати своє життя на чужині, або повертатись.
Mm.
І коли, звісно, люди бачать, що в громаді розвивається інфраструктура, будується, відбудова йде медичних закладів для дітей, створюються умови для нормального навчання, то люди все ж таки планують, багата кількість, яка нам телефонує за кордоном, вони все ж таки планують повертатися. Вони радіють, що місто живе, що в ньому повертаються люди, що йде відбудова, що створюються умови для дітей. Бо, ну, звісно, коли у батьків є діти, перш за все, коли вони вибирають місце для житла, вони дивляться, де віддати свою дитину на навчання.
Ну, безперечно, так, тому що інакше, ну, так.
Перш за все, це діти. Да? І сьогодні наші захисники воюють за майбутнє наших дітей, і ми розуміємо, що діти – це майбутній скарб нашої нації.
Угу.
Тому, безумовно, ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб наші діти мали можливість все ж таки розвиватись в соціумі, спілкуватись з однолітками, проходити онлайн, офлайн навчання з педагогами, проходити фізичну підготовку якусь. І коли мені там кажуть, що не на часі, я говорю, а хто мені може сказати сьогодні 100%, коли закінчиться війна?
Коли це на часі почнеться, так?
Коли вона може закінчитись? Тому ми живемо в реаліях сьогоднішнього дня, сьогодення, і в нас в громаді залишається на сьогоднішній день 1500 дітей, і ми розуміємо, що для них треба створювати належні умови.
1500.
Тож наше завдання сьогодні допомагати нашим дітям все ж таки планувати своє майбутнє вихованими, навченими. І коли я з дітьми спілкуюся, я говорю, сьогодні наше завдання бути в 2 рази розумнішими, в 2 рази сильнішими за нашого ворога. Тож ми бачимо, що він робить. Він робить все, щоб ви були необізнані, не навчені і щоб у вас не було майбутнього. Але ми народ сильний, вольовий, розумний, і ми обов'язково створимо умови і дамо дітям нашим гідне майбутнє.
Я от, власне, про умови теж хотіла запитати. День медичного працівника сьогодні, про систему охорони здоров'я, як її вибудовувати взагалі на таких загрожених територіях, як вдається надавати медичні послуги всім, хто потребує, рятувати іноді під обстрілами, так, іноді від наслідків цих обстрілів людей. Тобто от про цю роботу хотілося б трошечки докладніше почути і, мабуть, теж подякувати усім вашим медикам, що вони це роблять.
Безумовно, ми вчора вітали наших медичних працівників нашої громади, але, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх, всіх медичних працівників України. Дійсно, лікарі – це янголи.
А ми, Слава, якщо можна, зі свого боку, окремо і особливо хочемо привітати Медиків Дергачівщини, багатьох з яких ми знаємо особисто і давно з ними працюємо.
Велике дякуємо. Вчора на честь наших дергачівських медиків було створено нашим місцевим Андрієм Позняком, це місцевий співак, автор пісень, який створив пісню «Герой без зброї». Саме пісня була присвячена нашим медичним працівникам. І я дуже вдячний, що дійсно у нас медичні працівники показали свою відданість народу і свою преданість до клятви Гіппократу. Бо коли почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення на Україну, я пам'ятаю цей день, 24 лютого, я об'їхав територію, зателефонувався з головним лікарем, сказав, щоб зібрала вона медичних працівників, які залишились, які не виїхали.
Угу.
25-го вранці я заїхав в лікарню, де зібрались там хірурги, санітари. Ми провели нараду, і я сказав, що я готовий надати транспорт. Кожен повинен рятувати своє життя, ми не знаємо, що буде до вечора. Тож ви маєте сісти, маєте виїхати можливість, але треба пам'ятати, що тут є люди. Є люди, які чекають на вашу допомогу, на вашу підтримку.
Яким потрібна допомога, так.
І якщо хтось прийме рішення залишитись зі мною, як з головою, буду дуже вдячний. Хто прийме рішення все ж таки виїжджати, не буду засуджувати, надам допомогу на виїзд. І я, знаєте, гордий був за лікарів, жоден з тих, хто був, не зробив крок в сторону, жоден не пішов, всі залишились під обстрілами, під бомбьожками, були поранення, були удари по лікарні, але наші працівники всі знаходились на місцях. Кожен день вони рятували, там заїжджала у нас велика кількість від 10 до 50 в день поранених як військових, так і цивільних, які надавали допомогу, причому на складних умовах, бо в перші дні повномасштабного вторгнення ворог знищив котельні, перебив інфраструктуру, температура вночі падала в лікарні до -2, і ми там в екстрених ситуаціях варили ці системи, пиляли в посадках сухостої, отаплювали, давали, хоч якісь умови для наших медиків, щоб вони мали рятувати життя наших людей. І наша карета швидкої допомоги – це героїчні теж люди, наша первична швидка, яка виїздила в населені пункти, які вже були окуповані. Це була там Цупівка, яка була частково сіра зона, Прудянка, де проїжджали як російські військові розвідники, так і наші заїжджали.
Ну, це можна було натрапити на будь-що. Так.
Да. І були випадки, коли вони виїжджали забирати поранених. В цей час ворог завдавав повторного удару. У нас всі карети швидкої були пошкоджені. І навіть одна сьогодні швидка, вона курсує Європою, вся побита в осколках. Її виставляють як символ незламності медицини Дергачівщини, збирають донати на підтримку медичних закладів і військових шпиталів. І саме ось наші медики, я кажу, це дійсно воїни без зброї, але це янголи-охоронці. Я дуже вклоняюсь і Крім таких, знаєте, слів вдячності, мені додати більш нічого.
Я знаю, що я хотів сказати, ну це в принципі окрема історія, яка потребуватиме, можливо, якогось дослідження, якоїсь книги, якогось фільму.
Дякую.
От медики Харкова, Харківщини, отих от перших тижнів повномасштабного вторгнення. Ми всі говоримо про наших військових, про хлопців, дівчат, які тоді захистили місто, захистили регіон, захистили область, і це, безперечно, так, про це потрібно говорити в першу чергу, але, мені здається, дуже важливо пам'ятати і про тих людей, які стояли в них за спинами і їм допомагали. Я дуже добре пам'ятаю, знаєш, ці перші тижні лікарні тут в Харкові, де лікарі жили тижнями, просто не виходячи поза межі лікарні, тому що робота була цілодобова. Вони просто там лишалися і жили. І я думаю, що це була дуже важлива підтримка.
Місяцями жили, не тижнями, а місяцями.
Угу.
У нас головний лікар, вона майже рік вона жила в лікарні. І всі лікарі там і годувалися, і жили. І навіть я вам скажу більше, що у нас багато лікарів, які залишились в окупації.
Так.
Вони не виїхали, бо знали, що там залишаються люди.
Пацієнти ж їхні лишилися всі, виходить.
І вони залишились в окупації віддано служінню своєму народові. І я знаю, що деякі лікарі, коли заходили окупаційні війська, і там в Козачій Лопані була жіночка Орлова Валентина Павлівна, яка дуже патріотична, проукраїнська, і вона виключно українською мовою з ними спілкувалась, вона їх виганяла, і вони там погрожували їй, але вона знала, що вона один лікар на все селище.
Угу.
І вона каже, я розуміла, що вони не стратять, бо більш лікувати нікому. Нікому. І вона вночі зривала їхню агітацію, виходила, а вранці приходила на своє робоче місце.
На робоче місце. Так.
І були прильоти в заклад, цей вже ось коли була громада звільнена, до нас приїхали лікарі з Литви, які нам постійно надають підтримку і допомогу. Вони якраз обслуговували населення, і туди ворог завдав 152-ми калібрами удару, зруйнував лікарню. На щастя, лікарі залишились живі, неушкоджені, але прямо от в час надання медичних послуг місцевим мешканцям ворог підло, знаючи, що там лікарі, знаючи, що там місцеві, і вони надали удару саме в цю лікарню.
Ну, власне, росіяни є росіянами, лишаються росіянами, показують, що для них абсолютно байдуже по чому бити. Завжди можна буде збрехати, що це була казарма <clears throat> укронацистів, та? Чи укробер.
Вони так і сказали на своїх пабліках.
Ну, то очевидно, та, тут нічого нового вже, власне, вже нічого не дивує. У нас, якщо є ще кілька хвилин, я, власне, знаєш, що хотів запитати?
Ну, я думаю, ми можемо ще собі пару питань дозволити, так?
Ти згадав про окупацію, про мешканців громади, які були в окупації, які фактично були звільнені і зараз знову перебувають у цьому такому прикордонному стані. Я спілкувався з людьми, які живуть і в Козачій Лопані, і в Дергачах, і вони говорять, що зараз знову ж таки є оця нова хвиля людей, які виїжджають перед загрозою наступу, і багато хто при цьому керується передусім <clears throat> загрозою повторної окупації. Люди не хочуть опинитися знову під росіянами. Ти якось це помічаєш? Є дійсно от саме такий аргумент на користь того, щоб виїхати?
Ну, звісно, люди, от коли був привід для того, що там інформаційно розповсюджували інформацію, що начебто буде повторний наступ, якась певна частина людей виїхала з території, бо дійсно вони боялись потрапити повторно в окупацію.
Угу.
Воно ж поначалу, коли ворог зайшов в нашу громаду, він перших 2 тижні там людей не чіпав. І люди, в принципі, місцеві виїжджали з громади, з Козачої Лопані, вони приїжджали в місто Харків, купували харчі, повертались назад в громаду, коли їм усім...
Була така певна ілюзія того, що їх не будуть чіпати, так?
Да, я всім пропонував, казав, люди добрі, ну виїжджайте, ворог закриє кордони, він перестане випускати. Але люди бачили, що вроді би нікого не чіпають, там нікого не б'ють, не забирають на підвали. І вони думали, що у військових своя справа, а у цивільних своє життя. Да?
Угу.
І так трапилося, що коли були кордони вже закриті через 2 тижні, і почались подомові обходи, почали людей заганяти в підвали, в катівні, мародьорити, гвалтувати, грабувати, заводили їх в катівні, де з ними знущались, то, звісно, люди потім зрозуміли вже з часом, але було, як кажуть, пізно, який підлий сусід, да, і сьогодні, переживши ті страхіття, звісно, люди виїжджають з громади.
Фільтрування почалося. Угу. Ну, так. Ця пастка зачинилася, так?
Ну, сьогодні жодної родини з дітьми в прикордонних населених пунктах нема. Переважно залишаються люди поважного віку, які, як на їхню думку, втрачати вже немає що, і вони залишають все, не можуть залишати все те, що наживали все своє життя.
Угу.
Але ж ми все-таки через офіцерів громади, через представництва місцевих органів самоврядування об'їжджаємо цих людей, спілкуємося, умоляємо їх, щоб вони все ж таки виїхали. Ми готові надати, куди їхати, підтримку. Якась кількість людей виїжджає, і тут важливо, щоб саме діти працювали зі своїми батьками, бо коли, знаєте, почалось повномасштабне вторгнення, багата кількість дітей, яка втекла, виїхала за кордон і бросили своїх стареньких батьків на призволяще. У когось були батьки неходячі.
Угу.
Вони скидували мені смс-ки, писали адреси. У мене там батько знаходиться за адресою такою, то помирає там, надайте допомогу. Людина вважала, що вона вже з себе зняла відповідальність, переклавши її на голову.
Не адміністрацію, та, не владу.
І я от сьогодні звертаюсь до дітей. Я говорю завжди, знаєте, кажу, батьки вас народили, виховали, дали вам можливість жити. І сьогодні, коли вони вже пішли на поважний вік, ваше завдання дбати за своїх батьків і створити їм належні умови. Тож поки є час, спілкуйтесь, об'ясняйте батькам, що треба виїжджати, створіть їм належні умови. У когось, якщо немає створити умов, убідіть батьків виїхати, ми надамо таку можливість. Але коли, знаєте, сьогодні приходить людина, якої 83 роки, і він приходить і каже, я готовий на евакуацію. На наступний день ми приїздимо мікроавтобусом під обстрілами, щоб його забрати. Він виходить і каже, ви знаєте, зателефонував син з Германії, сказав, куди тобі їхати, тобі вже годів скільки, а хто буде хату доглядати, сиди на місці.
Угу. Сиди на місці, та. Угу.
І оце ось прикро, що Діти, які виїхали за кордон, вони ні грошима не допомагають, вони не призивають батьків виїхати. І ця робота сьогодні лежить саме на органах місцевого самоврядування і наших офіцерах громади. А коли тобі не вдається умовити людину виїхати, і після цього туди прилітає, вона гине, і ти відчуваєш, знаєш, якийсь тягар, що ти не допрацював, ти не зміг, щось недостатньо зробив, і людина загинула, вроді ти спілкувався, і треба, може, було трошки наполягти десь, може, силком.
Щось зробив недостатньо, так. Угу.
Ну, на жаль, ми насильственними діями не можемо сьогодні хватати людей і вивозити.
Ну, безперечно, так.
Тому я прошу всіх дітей дбати сьогодні за своїх батьків, створювати їм умови, умовляти їх виїхати. Якщо немає куди, звертатись до нас, ми надамо таку можливість.
Ну, так, дійсно дуже важливо, щоб це не перетворилося на ту ситуацію, яка була в Вовчанську, коли волонтери і військові дослівно під вогнем вивозили людей, і наражаючи себе на небезпеку, цих людей на небезпеку. І те, що можна було вирішити нормально, спокійно, наперед, перетворилося на такий от екстрім. Звичайно, не хотілося, щоб таке... Ну, загалом не хотілося, щоб до цього дійшла справа. Знаєш, на завершення у нас залишилась дослівно одна хвилина. Я що хотів запитати, все-таки про щось хороше, про дітей, про школи. Учбовий рік починається 1 вересня у нас, так?
Да.
А буде в вашій громаді навчання офлайн чи лише онлайнове?
Ні, у нас навчання лише онлайн, це не наша прихоть, це постанова відповідних міністерств, але все ж таки позашкільну освіту, і коли дитина проходить онлайн навчання в інтернеті, а після вона залишається вдома у комп'ютера, наше завдання її витягнути з дому і направити її на якісь розважальні ігри, на навчання з однолітками, на спілкування.
Так. Угу. Ну так.
Тож наше завдання сьогодні після онлайн-уроків дітей залучати саме до фізичного виховання і до спілкування один з одним.
Тобто ці простори, про які ми згадували, про які ми говорили, вони будуть використовуватись, будуть задіяні.
Ну, звісно, що приїжджав Сергій, приїжджали інші, підтримували наших дітей, надавали їм концерти і підіймали моральний дух нашим військовим і нашим місцевим мешканцям.
Та я думаю, дай Бог, та прийде. Я думаю, що у вас з моральним духом все і так добре, але з радістю, звичайно, коли буде можливість, приїде і когось вам привеземо. Мені здається, страшенно важливо тримати цей зв'язок між громадами, страшенно важливо, щоб був нормальний зв'язок між нашим військом і нашими цивільними. І в цьому плані, мені здається, те, що робиш ти, те, що робить ваша військова адміністрація, те, що роблять, в принципі, всі активні мешканці Дергачівської громади, дуже важливо і дуже корисно.
Сергій, я дякую вам за те, що ви підтримуєте, ще раз допомагаєте. І сьогодні те, що ви пішли саме в лави Національної гвардії, як творчі люди, яких знає вся країна і за межами країни, це великий приклад для інших, да, що сьогодні мог би Жадан спокійно сидіти десь там в сторонці, спостерігати, а вся його творча група, вся творча команда сьогодні вступила до лав захисту в сили Національної гвардії. Це Велика повага до вас, честь і приклад для інших.
Спасибі, дуже дякую.
Бо на території Російської Федерації ми бачимо, як вони ходять голякам без трусів, тусять в якихось ночних клубах, всі на радіо герої, а коли стоїть питання іти і захищати, всі включають задню передачу. А Жадан не з таких. Дякую дуже.
Слухай, ну ми робимо спільну справу, і мені здається, в цій ситуації, коли ми бачимо от героїзм наших співгромадян, якось і соромно сидіти осторонь. Спасибі тобі. Друзі, на Радіо Хартія сьогодні Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської військової адміністрації. Дуже тобі дякую, пане голово. Спасибі.
Дякую, дякую всім.
А я хотіла, знаєте, що ще наостанок розказати історію про те, як я зрозуміла, хто буде нашим сьогоднішнім гостем, тому що ми взагалі-то в ефірі вже зустрічалися.
Так.
Зустрічалися ми в ефірі Радіо НВ, ще коли я там працювала, і розказували ми, власне, про те, як звільняли, як деокупували територію, показували оте легендарне просто відео, від якого всі плакали, як наш гість зустрічався зі своєю мамою, і ми багато і
Так. Ага.
Да.
говорили про це, навіть записали інтерв'ю, і в мене зараз такий просто якийсь хороший флешбек стався в тому плані, що ну приємно зустрічатися в ефірі знову із приємними, хорошими, правильними людьми.
З хорошими людьми.
<laughs> Так, і я вам дуже дякую, а ми тим часом будемо йти по ефіру далі.
Дякую, друзі, дякую.
Рухаємось далі.